Вітаю вас, малята! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає та від посмішки аж сяє. Подивіться, діти, що ви бачите на екрані? Так, це будинок. Давайте подивимось, хто в цьому будиночку живе. Так, це дід та бабуся. Давайте подивимось, а хто ще в цьому будиночку живе? Хто це? Так, це курочка. А як курочка розмовляє? Ко-ко-ко. Давайте разом повторимо. Ко-ко-ко. А ще з ними разом живе. Хто це? Мишку знають всі давно. Вона їсть крихти і зерно. І вона з нами розмовляє по-своєму. Пі-пі-пі. Давайте повторимо разом. Пі-пі-пі. А зараз послухайте і пригадайте казочку з цими героями, яка називається «Курочка Ряба». Хто пригадав, буде мені трішки допомагати розповідати.
Курочка Ряба. Жили собі дід та баба. Була в них курка ряба. Знесла курочка яйце, та не біле, не просте. Золоте знесла яєчко, ось на столику з краєчку, на тарілочці лежить й гарно золотом блищить. Дід бив, не розбив, тільки руки натрудив. Баба била, не розбила, сіла втомлена, безсила. Бігла мишка шкряботушка, сіра шубка, гарні вушка, тільки хвостиком махнула, наче вітерцем подуло. Лясь і лусь яєчко впало, дуже тихо в хаті стало. Сплеснув дід руками гірко, мишка дременула в нірку. Плаче дід, і баба плаче, а курочка куткудаче. Ко-ко-ко, знесу вам ще яйце біле та просте.
Чи сподобалась вам казочка? Яку казочку ми з вами прослухали? Діти, що знесла курочка? Яєчко яке? Як курочка розмовляє? А мишка як пищить? Молодці, діти! А зараз курочка нам пропонує пограти в гру.
Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся.
Ось ми з вами пограли, позаймалися, і хочу сказати, які ви молодці, розумнички. Але на цьому ми будемо з вами прощатися, і я вам кажу до побачення!